От вам погода через півгодинки. От бачите, який сніжок продовжується. Класний. Ось же скільки снігу випало за півгодинки. Така краса продовжується. Такий великий лопатий сніг. Тут от троянди класні цвітуть. Влітку. Така краса. А я під зонтиком іду, під парасолькою і знімаю вам таку класну погоду, як зима бореться з весною. Така красота. Всіх зі святом. Ось така краса. Пока-пока.